Зачиняй, каже, наглухо. У мене на сході лівак вимальовується взагалі-то. Два ящика патронів обіцяв. А тепер що? Мені їх на хліб мазати чи як?
Та не сси, вигорить все. А поки не метушись. Плотей он з кордону поплюй. Ей, Шугаєв, неси пузир! Сумувати будем.
Посумуєш тут, ага. Сухін, старий хрін, зовсім озвірів. Каже, стріляти буде. Нас, сумних. Прикинь. Гаразд, якось воно розрулиться з цими патронами. На зв'язку.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Пішов ти! Всі ви! Ну, давайте! Хто перший до мене сунеться?
Чур не я! Завались! Цей фуфел тебе на бабки кинув! Хера ти ссиш!
Е, алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Попазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
Не одному тобі Валян винен. Я прийшов повернути борг.
А чого ти вирішив, що мені не похер, а, дядя? Розберешся з моєю проблемою, можеш і свої порішати, шариш?
І що ти зробиш, якщо я не хочу?
Хочеш перевірити? Давай, що ти? Я навіть зрадію. Люблю, коли мені мізки парять, так, братва?
Ага, прямо обожнює.
Ну, дядя, шариш, що тобі сказати намагаються?
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу. Не бісіть мене. Куди ти лізеш, дядя?
У тебе що, своїх справ немає?
Хто там? Я стрілятиму!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Ти завинив Мольфару.
Приколюєшся? Ну ставай в чергу, якщо так. Хоча вбити мене двічі в тебе все одно не вийде. Гаразд. Хочеш повернути борг? Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюсь.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Льо, вільний. Ти там спиш? Хабар в зуби і падай вниз. Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить. А у тебе огляд хороший. Мочи їх!
Я пердолив гранатами!
Кляті гопники! Дякую, що заступився. Підійдеш?
Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Схоже, ти половині зони винен.
Та це не те, що ти подумав. У мене план був, якщо що. Просто не вистачило ресурсів.
Я би півроку з дрібними дорученнями для хом'яка та баті ганяв, щоб на нормальний ствол і детектор нашкребти. Довго це. Хотілося одразу на серйозну справу, розумієш? А там би я все повернув.
Що тут взагалі сталося?
Цей торч псих кончений. Я йому борг повернув, розумієш? Трохи спізнився, але ж віддав. А він зі своєю шпаною пресувати мене почав. Типу, кожен день затримки борг подвоюється. Наче ці дебіли вміють рахувати. Ну, я вирішив, що простіше їх буде з вежі перестріляти. Якраз новенький приціл випробувати. Просто трохи не встиг. От і все.
Спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно. Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.